Перед вами друга халява, яка прийшла до мене, адрес якого було відправлено місто Львів, Україна. Дана посилка йшла до мене шість днів, хоча я також знаходжуся у місті Львові. Конверт. Е, так, всередині це є релігійний буклет. Е, коротко описано курс. Урок перший. Буклетик з цим уроком на релігійну тему. І сама книжка е, комікси е, на релігійну тему, е, яка описує е, в вигляді коміксів е, всі оці релігійні моменти для дітей. Це повинно бути досить цікаво. Ссылку на цю халяву я кину внизу. Відповідно, буде ще ссылочка на мій блог, в якому буде коротенька інструкція.